Невстановлений автомобіль під керуванням невстановленого водія здійснив наїзд на пішохода, після чого зник з місця пригоди. Пішоходом, до речі, виявився місцевий житель, мешканець, який мешкав по вулиці Конєва, був інвалідом через відсутність правої нижньої кінцівки, яка була ампутована, і з трудом йому тяжко було пересуватися. Водій не надав першої медичної допомоги та не повідомив міліцію про даний випадок, встановлений законом порядком, залишив місце пригоди, а пішохід від отриманих травм помер на місці пригоди. За вчинення даного злочину передбачена відповідальність статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України, яка передбачає термін позбавлення волі від 3 до 8 років. Керівництво відділу ДАІ звертається до всіх мешканців, кому що-небудь відомо з даного приводу або за обставин даної пригоди, обов'язково повідомити по телефонам 067 569 12 00, 26 14 09 або 102. Люба найменша інформація може виявитись корисною та сприяти розкриттю даного злочину.